Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео хочу розповісти вам про книги, які читаються на одному подиху. І так ви скажете, що нещодавно виходила підбірка книг, які можна прочитати за вихідні, але це відео буде відрізнятися тим, що тут будуть книги навпаки дуже товстенькі. І навіть понад 500 сторінок пролітають просто на одному подиху, тому що дуже цікавий сюжет, дуже або напружений, або захопливий, або такі персонажі, від яких просто неможливо відірватися. Отож, поїхали по порядку, буду розповідати. І можу сказати, що серед цих книг є одні з моїх найулюбленіших книг. І взагалі я думала зробити таку підбірку своїх улюблених книг за все життя. Якщо вам було б цікаво подивитися таке відео, напишіть у коментарі, я буду знати, чи знімати його для вас. А тепер поїхали до наших товстунців. І першою покажу вам книгу, яка свіженька на українському ринку, її нещодавно видало видавництво «Фабула», і це «Правила будинку сидру» Джона Ірвінга. Здається мені, що це перший український переклад, але можу помилятися, але я би дуже хотіла ще більше творів Джона Ірвінга читати українською. Мені дуже сподобалася ця книга, я її буквально нещодавно читала, і ще дуже свіжі враження від неї. І чим вона мене так захопила? По-перше, тут дуже об'ємні персонажі, про кожного з них можна зняти фільм, чи серіал, чи написати окрему книгу. Настільки автор їх збагатив, і він це робив не якимись розсусолюваннями і довгими описами, а дуже влучними, дуже такими іноді іронічними фразами. І ми одразу уявляли собі цю людину, уже давно знайомою, добре знайомою нам. І від цього історія набувала такої реалістичності, що вам здавалося, що це дійсно могло би бути насправді, але прототипи тут справді є реальні особи деякі, але загалом побудована так цікава історія життя одного сиротинця і людей, які були дотичними, вірніше, які були осередком, <laughs> серцевиною цього сиротинця, а саме його засновник і лікар, який і приймав пологи, і робив аборти, і виховував цих сиріт, і один із його вихованець, якому так і не знайшлося місце в жодній родині, і те, як він собі далі проторював дорогу, і як він ріс без оцього сімейного вогнища, сімейної любові, на яку заслужила кожна дитина. І, знаєте, я часто кажу про книги, які мені подобаються, що автор з повагою до читача написав цю книгу, і, мабуть, треба зробити якийсь ліричний відступ і пояснити, що я тут маю на увазі. Для мене це, коли я кажу таку фразу, для мене це три основні пункти маються на увазі. І перше, що я маю на увазі, це коли письменник розуміє, що читач розуміє, що він читає. І тут я маю на увазі ті випадки, коли письменники намагаються нам розжувати. От вона подивилася на нього так, тому що вона відчувала те, а думала насправді, що ці описи дуже громіздкі зазвичай і нікому не потрібні, тому що, на мою думку, майстерний письменник так вміло може розставити прапорці, що звичайно доросла розумна людина сама зорієнтується і сама дійде певних висновків, чому так вчинив герой чи героїня, яка була мотивація, що вони в той момент відчували. Так, можливо, якісь підказки, якорі письменник, звісно, має залишати, але вони мають бути такими, щоб наштовхнути на думку самого читача, а не розповідати йому ще на три сторінки, чому саме такий був вчинок. Другий момент для мене – це коли письменник може однією фразою, словом, реченням передати те, що іншому треба там знову ж таки на три розділи розтягувати. Тобто другий пункт – це відсутність води. Я дуже не люблю, коли письменники вдаються до цього прийому або якогось графоманських якихось намірів, або з намірів от теж ніби читач якийсь недолугий, і йому тут треба побільше цих вітіюватих фраз чи чогось такого. Я дуже ціную, коли письменник може однією фразою, знову ж таки, одним словом чи одним реченням донести стільки, скільки там <laughs> може вмістити в собі цілий розділ. І від цього текст стає потужнішим, зарядженішим. Ти читаєш це речення і думаєш, боже, скільки в ньому сенсів, і справді, і так можна подумати, і так. І від цього, коли ти читаєш такий текст, аж мурашки іноді по шкірі, тому що ти думаєш, вау, оце та фраза, оце дійсно характеризує там того персонажа чи цю книгу і так далі. І третє – це коли письменник не нав'язує нам свою думку і не старається нас чогось навчити. Я дуже не люблю моралізаторства в книгах або коли письменник намагається переконати нас у своїй точці зору. Ми всі дуже різні, і в цьому, мабуть, прекрасність людства. Ми дивимося на одне і те ж дерево, але бачимо там різні асоціації, у нас виникають різні думки, і в цьому ж прекрасність людей. І не треба, коли ви автор там чи письменник, нав'язувати, що саме так от відбувалося. Я не дуже люблю, наприклад, відкриті фінали, але часом іноді і відкритий фінал – це добре, А взагалі дуже прекрасно, коли письменник описує нам як віддалений спостерігач, і ми разом з ним сидимо на лавці і спостерігаємо за життям того чи іншого героя чи героїні, і можемо свої висновки зробити з цієї історії. Може, для когось це там історія про розлуку, а для нас це історія про кохання. Може, для когось це історія про втрату, а для нас це історія про самотність і так далі. Тобто я не люблю, коли нав'язують мені, що я маю відчувати, як я маю це відчувати і що я маю про це думати. Тому ось три такі поради, і тут я роблю виключення, звісно, коли це не є спеціальною формою тексту, коли письменник з цього не іронізує і використовує всі оці три пункти для того, щоб їх висміяти чи якось їх утрирувати і скористатися ними якось в художньому стилі. Це, звісно, ні. Але повернемось до наших товстунців, і моя рекомендація номер один – це Джон Ірвінг «Правила будинку сидру». Дуже захоплива книга, я не могла справді від неї відірватися, і мені і хотілося її дочитати, і не хотілося дочитувати, тому що я давно не зустрічала таких класних, цікавих книг. Наступна книга, яку я читала вже давненько, але дуже пам'ятаю своє бажання пошвидше дізнатися і своє відчуття того, що я не можу залишати цих героїв, мені треба знати, що там далі, що там далі відбувається. Це такий трилер-детектив Ілларіона Павлюка. Я бачу, вас цікавить пітьма. Я знаю, що багато хто його вже читав, але якщо ви раптом не читали і хочете українських сучасних авторів спробувати і полюбляєте такі трилери, жахастики, містику, то дуже вам рекомендую. Така українська версія Стівена Кінга, хоча я не дуже люблю такі порівняння, бо Ілларіон Павлюк, він сам по собі самобутний письменник, тож нехай це буде просто, я бачу, вас цікавить пітьма Ілларіона Павлюка. І це дуже захоплива історія про невеличке СМТ, в якому стаються, ну, така чортівня відбувається, і туди відправляється наш головний герой для того, щоб знайти маленьку зниклу дівчинку. Там відбувається ряд містичних подій. Наш герой, здається, один тільки при тямі в цьому невеличкому селищі і намагається щось добитися від жителів цього містечка, а вони всі ніби такі трохи зачаровані, кожен ховає якусь свою таємницю, кожен каже не те, що насправді думає чи робить і так далі. І тут є багато дійсно таких моментів, від яких просто мурахи по шкірі йшли, і від яких я боялася ввечері сама ходити по квартирі. Тому щиро рекомендую. Ця історія просто на одному подиху читається і містить ще в собі дуже багато алюзій на міфи, на різні тексти відомі класичні, тому дуже рекомендую.
Наступна книга – це одна з моїх улюблених книг, і в мене дуже вже давно є якесь бажання її перечитати. Не знаю, скільки я зможу йому ще опиратися, бо мені завжди хочеться до якихось книг повернутися, але потім на мене дивляться всі непрочитані книги, я відчуваю перед ними сором і не перечитую те, що мені колись сподобалося. Так стається із «Щиглем» Донни Тартт. Надзвичайно пронизлива, надзвичайно багата подіями, надзвичайно майстерно написана історія дорослішання хлопчика, який під час терористичного акту у музеї в Нью-Йорку втрачає маму, але знаходить там картину Щигля знамениту і виходить з цією картиною із цього музею. І ось ця картина, яку він ніби поцупив з музею, але яка стає його якоюсь такою муром для нього, якоюсь таким якорем, який тримає його за життя, надає йому сенсу і допомагає пережити ніби оцю втрату мами, якось рухатися далі по життю. А взагалі в мене серце замирало від того, що відбувалося з цим хлопчиком. Тут немає якихось, Донна Тартт не буде вас пробивати на сльози навмисно чи якось маніпулювати вашими почуттями, але вона настільки передає почуття, думки цього хлопчика, що ви просто зростаєтеся з ним, ви не можете не співпереживати йому, не можете не проживати з ним все, що відбувається довкола. І для мене це дуже щемка історія. Вона про все одночасно і ніби можна сказати про якусь одну ідею, але насправді, коли починаєш про неї думати, аналізувати, спливає дуже багато різних думок. І ще в Донни Тартт є така майстерність, такий талант описувати якісь деталі настільки реалістично, настільки влучно. От я пам'ятаю навіть зараз момент, коли вона описує, як наш головний герой іде по мокрому асфальту по вулиці Нью-Йорка, і я відчуваю цей запах мокрого асфальту, я відчуваю цей такий ранковий Нью-Йорк. Для мене, ну, настільки я занурююсь в цю історію, просто можу аплодувати і дуже хочу перечитати, і вам рекомендую. Тим більше у КСД от-от у квітні має вийти додрук, обов'язково зверніть увагу на цю книгу, якщо ви ще не читали. Наступна книга, ще одна моя палка щира рекомендація – це «Середня стать». І це теж історія ніби про одну людину, яка народжується гермафродитом, але насправді це історія, яка піднімає дуже багато тем. За сюжетом у нас є хлопець і дівчина, рідні брат і сестра у Греції, між якими спалахують почуття любовні і зовсім не братські, не сестерські. І користуючись тим, що вони відпливають у США, вони змушені тікати із Греції, мігрувати, і користуючись тим, що у Сполучених Штатах їх ніхто не знає, вони починають жити як подружжя. І в результаті їхнього такого кровозмішання, або й не в результаті нього, у певному поколінні Народжується гермафродит, людина, яка має обидві статеві ознаки. І от, власне, ми дивимося, спостерігаємо за шляхом ось цього дорослішання людини, яка має самовизначитись. Ми спостерігаємо за медиками і їхньою етикою роботи, чи мають вони підштовхувати пацієнта в такому випадку до вибору, чи має право медик і сім'я вирішувати це на ранньому віці, коли це ще дитина, чи має сама людина прийняти якісь рішення, якісь статеві ознаки їй залишати, і ким вона себе відчуває, як це відбувається взагалі, як у нашому мозку формується наша ідентичність. Це дуже цікава історія, яка розповідає і про шлях еміграції, асиміляцію у Сполучених Штатах, і різні історичні події в Америці, і в той же час це сімейна сага, яка розповідає нам історію цієї родини з усіма подіями, що там відбуваються всередині. Я теж щиро рекомендую вам почитати, якщо особливо любите сімейні саги і любите якусь таку проблематику, де до кінця неможливо, мабуть, якогось єдиного висновку і правильного дійти, як насправді вчинити, чи як було коректно чи некоректно, тобто завжди є якась дилема і завжди треба прислухатися до всіх сторін. Ще одна книга, яку я дуже щиро люблю у Елізабет Гілберт, це «Природа всіх речей». І тут історія нам розповідає про жінку Алму Віттакер, яка могла би абсолютно стати менш відомою, ніж Чарльз Дарвін. Вона дуже розумна, вона інтелектуалка, вона багато читає, вона багато досліджує, але оскільки вона жінка і в той час вона не має права якби заявляти себе про себе в науковій спільноті, вона не має тих привілегій, які мають чоловіки у науці і в освіті, то всі її роботи залишаються під столом, вона все пише в стіл, її всі дослідження просто стають її таким хобі, і за цим ще і приховується особиста драма героїні, окрім того, що вона не може себе реалізувати як науковиця, вона не може ще і реалізувати своє і жіноче якесь щастя особисте. Дуже така історія теж, від якої я не могла відірватися, тому що дуже співпереживаєш цій героїні. І це теж свого роду сімейна сага, тому що ми спостерігаємо за кількома поколіннями і за цією талановитою жінкою, яка опинилася просто не в той час і не в тому місці для того, щоб стати щасливою, реалізувати себе повністю і бути собою. Ще одна історія, і тут у мене залишилося два детективчики для вас. Перша – це «Вся правда про справу Гаррі Квеберта» від Жоеля Дікера. І мені дуже сподобалась в свій час ця книга. Це детектив, в якому є письменник і ще один письменник.
і його учень. І я і так давненько вже читала, боюся вам щось проспойлерити, тому що не пам'ятаю точно, як там відкривалися оці повороти сюжету. Скажімо так, у минулому письменника-наставника є одна темна сторінка, і його звинувачують в убивстві. І от наш молодий письменник, його учень, намагається розібратися, що сталося в тій історії, що сталося там у минулому, і написати навіть з цього книгу. І книга дуже цікава тим, що тут є такі лжефінали, тобто ти думаєш, от, уже розгадка, але ж попереду ще 100 сторінок, ні, мабуть, це не він убивця, от, я точно знаю, що це він там чи вона убивця, ні, насправді все не так. І от таких тут, здається, 3 чи 4 навіть такі лжеповороти, коли нас заводять і виводять звідти, водять манівцями, і ми до кінця не розуміємо, як все розкриється. Мені було дуже захопливо і цікаво це читати, тому що ніби ти от уже розгадав всю загадку, але ні, знову починаєш все заново, все аналізуєш, складаєш разом з молодим письменником, намагаєшся розібратися у тому, що сталося там, здається, 20 чи 30 років назад. І ще одна з улюблених книг – це детектив про Корморана Страйка і Робін Еллакот від Роберта Галбрейта, Джоан Роулінг «Бентежна кров». Я взяла саме цю частину, це п'ята частина, бо вона найтовстіша і для мене була найзахопливішою. Тут теж відбувається розслідування вбивства, вірніше не вбивства, а зникнення жінки, яке було, здається, теж чи 30, чи 40 років назад. І от донька цієї зниклої жінки звертається за допомогою до приватного детектива Корморана Страйка і його партнерки Робін Еллакот для того, щоб знайти взагалі хоч якісь кінці і зрозуміти, що сталося з її мамою. Незважаючи на те, що детективи про Корморана Страйка не стрімкі, тут не буде якихось бурлячих подій і не буде постійно якогось екшену, це дуже поглинаюча історія, тобто ви відкриваєте цю книгу, занурюєтесь, і я пам'ятаю, що я ці, здається, тут 700 чи 800 сторінок, я їх прочитала просто за одні вихідні, бо мені не хотілося нічого більше ні дивитися, ні робити, ні читати, мені хотілося просто дізнатися розгадку, просто бути разом з Робін і з Кормораном і дивитися, як вони опитують свідків, які висновки вони роблять, як вони роблять якісь буденні справи. Настільки це атмосферно, настільки ти віриш, що ці герої реально існують, живуть у Лондоні і розслідують такі справи, і настільки сама справа складна, наскільки там багато уже накопилося, багато уже припилилося з тих часів, і як вони стараються віднайти по крихті інформації, по якихось невеличких зачіпках і скласти хоч якусь картину для себе. Ну, це було надзвичайно цікаво, надзвичайно захопливо. І взагалі я дуже рекомендую вам звернути увагу на детективи про Корморана Страйка, якщо ви любите такі неспішні, але дуже атмосферні, повільні розслідування з надзвичайно харизматичними героями, то це моє Щира рекомендація, і от-от ніби у KM Books має вже вийти наступна частина, яку я дуже-дуже чекаю і яку обов'язково читатиму і вам розповідатиму, як тільки вона у мене з'явиться. Друзі, на цьому моя підбірка завершується, але я вас запрошую в коментарі доповнювати і рекомендувати книги такі на 500, на 600 плюс сторінок. Таким чином ми зробимо цю підбірку більш об'ємною. А я вам дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати канал, ставити лайк, писати коментарі. Я дуже це ціную і дуже вам дякую за підтримку. Ми поступово ростемо. Мені це дає мотивацію знімати відео, навіть коли на це, здається, немає ні часу, ні можливості. Але ви мене дуже мотивуєте, і я вам дуже дякую. До зустрічі у нових відео. Па-па!